Де я, як зазвичай, я, протоієрей Володимир Давидов, зазвичай з вами читаю Святе Письмо, саме Євангеліє, яке сьогодні зачитувалось за богослужінням. І сьогодні звучало Євангеліє від Іоанна Богослова, фрагмент 17 глави. По суті, ми з вами вже декілька днів читаємо і коментуємо 16-17 главу. Це саме <clears throat> ті слова Христа, які стосуються Його молитви до Бога Отця. І саме цей уривок, сьогоднішній і попередній уривок, ці уривки називають як первосвятительська молитва Христа за своїх учнів. І не тільки учнів, а про кого ще молився Христос, ми з вами зараз прочитаємо. Отже, одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: «Отче, як Ти мене послав у світ, і я послав їх у світ», тобто апостолів, та учнів своїх, «і за них я освячую себе, <clears throat> щоб і вони були освячені в істині. Не за них же тільки благаю, але й за тих, хто вірує в мене за словом їхнім, щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в тобі, щоб і вони в нас були єдине, щоб світ увірував в те, що Ти мене послав. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине. Я в них, і Ти в мені, щоб були вони звершені в єдине, і щоб пізнав світ, що Ти мене послав і возлюбив їх, як мене возлюбив». Христос, от якщо ми візьмемо попередні вірші, ну, перед цим уривком, всю главу, наприклад, 17, ми побачимо, що Христос в своїй молитві звертається до Бога Отця, як про що я казав, Він молиться за себе, тому що, по-перше, за себе, тому що йому належить пройти хресні страждання. Перед ним лежить дуже важка місія постраждати за рід людський і померти, і воскреснути. Далі Христос молить Бога Отця за своїх учнів, на яких покладає велику надію. І цікаво теж ми можемо помітити, що Христос в цій молитві, Він <clears throat> не сумніває дві характерні речі. Він вірить і впевнений в світлому майбутньому, незважаючи на те, що його схватять, розіпнуть, вб'ють, він воскресне. Незважаючи на те, що як тільки його схватять, апостоли розбіжаться, він впевнений в тому, що його місія буде продовжена, його Євангеліє буде звучати по всьому світу і принесе світового масштабу плоди. Це перший момент. А другий момент, він впевнений і в своїх учнях, які хоч і розбіжаться в найближчому часі, коли Христа в Гефсиманії заарештують, незважаючи на це, Він знає, що вони справляться з тою місією, яку він їм уготовав і до якої він їх готовив. Незважаючи на їхні слабкості людські, Христос в цій молитві виражає впевненість в тому, що їхня місія принесе величезні плоди. <clears throat> І Христос говорить про єдинство. Одну секунду. Христос говорить про єдинство зі своїми учнями, і Він каже, як вона до Бога Отця звертається, як є єдинство у нас з тобою, Отче, так і у мене з учнями, а через мене і з тобою. Оце таке всеєднання, на чому воно покладене, в чому воно полягає. Ми вже з вами говорили про те, що єдність Бога Отця і Бога Сина полягає саме в любові і в такому послусі. Бог Син вільно проявляє послух по своїй волі виконати волю Отця Небесного. І <clears throat> саме любов і послух має бути закладені в єдності між людьми, між послідовниками Христа. Тому що єдність, про яку говорить Христос, вона не полягає в якійсь ієрархічній єдності, в єдності адміністративній чи іншого роду єдність, такого, знаєте, світського характеру або там нашого земного характеру. Ні, ця єдність, вона саме, її головна ідея полягає в тому, що відбувається спілкування між одною особистістю та іншою особистістю. І в цьому там кому трикутнику, да, Бог Отець і Бог Син і люди, учні, так, які зараз в молитві вимальовуються, немає різниці, яка особистість спілкується з якою особистістю. Головний принцип цього спілкування – це любов. Ні, головний принцип, що це спілкування має бути, і що воно за основу бере любов і послух. І якби це було між усіма дійсно так, то ніякого б розділення не було.
До цього закликає Христос. І так, ми, люди, не можемо об'єднатися всі. Ну, не можемо, така наша природа. Ми схильні до того, щоб ділитися, сваритися, розділятися і тому подібні речі. Але коли людина, група людей, які розділені певними ідеями, вподобаннями і не можуть знайти певну спільну мову, але хочуть помиритися, але не знають як, Христос пропонує метод. Христос пропонує метод єднання. Що для цього треба зробити, аби досягнути єдності? Людина не знає, а Господь каже, а я тобі даю рецепт. Ось, бери, користуйся. Єдність, оце розділення долається саме через єдність в любові та послусі. І послух – це не те, що один іншого слухається, ні, а те, що один іншого поважає, приймає. І, як казав Христос до апостолів, всім бути слугою. <clears throat> От, давайте продовжуємо далі. Отче, ті, яких ти дав мені, тобто ми знову повертаємось до теми, що Бог, Отець всіх, тут може здатися, що він вибрав тільки когось окремо, да, і дав Ісусу Христу окремих апостолів. Але насправді ні. Христос дякує за тих, хто відгукнувся, хто Бог Отець протягом століть, тисячоліть звертається до роду людського. І ті, хто відгукнулися, прийняли Христа, і вони стали Христові. Відгукнулися, із тих живих. Але Христос, по суті, можна таку проекцію вже, знаєте, не пряму аналогію, але проекцію провести, що Христос, коли воскрес, проповідував в пеклі, і там люди теж відгукнулися. Саме ті, яких Бог Отець кликав і які відізвалися. Це не тут саме обрав, дав, це не означає, що Христос когось, знаєте, обрав когось в привілейоване становище. Ні, це вказує на те, що Бог Отець кличе кожного, але дехто відзивається, а дехто ні на його заклик. Хто відізвався, впізнав в Христі Месію і послідував за ним. За них і Христос і дякує. <clears throat> Чи хотів, знаєте, оці слова не прокоментував так глибше. Не за них же тільки благаю, але й за тих, хто вірує в мене за словом їхнім. Тобто у Христа ця молитва – це проекція, ну, частково про це сказав, проекція на майбутнє. Тобто Христос молиться не тільки за своїх найближчих учнів, 12, яких він там полюбив і, по суті, леліяв і виховував. Але Ісус Христос молиться до Бога Отця за майбутніх своїх друзів. Як були 12 апостолів його друзями, учнями, друзями, то так і християни, ми з вами теж його друзі. І таким чином ми можемо просто установити факт, що Ісус Христос 2000 років тому молився за нас з вами конкретно до свого Бога Отця, щоб нас вберегти від усякого зла. От. І давайте зараз знайду місце, де зупинився. <clears throat> Отче, ті, яких ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку ти дав мені, тому що возлюбив мене раніше створення світу. Тут останнє речення говорить, остання фраза говорить про, знову ж таки, Божество Ісуса Христа, що Він існував до створення світу. Ми знаємо, що не перед створенням світу, тому що перед не було. Перед – це коли виникає час. Створення світу супроводжувалось створенням часу. До того часу не було. Тобто Христос, Він поза часом, а отже перебуває в вічності. А отже, Він співвічний Богові, Богові Отцеві. Це якби на відміну тих аріан, які, ну, якби коментар такий до того, що аріани якраз стверджували, що Христа створили перед створенням світу. Ні, так не це нелогічне ствердження. <clears throat> І от, перепрошую, сіло горло, через це так, можливо, погано чути. І друге, те, що Христос говорить про те, щоб вони бачили мою славу. Якби, щоб і на них, і у них була ця слава. Він хоче поділитися. А про яку славу говорить Христос? І тут, здається, ну, прославитись в Царстві Небесному, так, все, перебувати, поділитись благодаттю. Хороше пояснення, але де прославився Христос? На хресті. А отже, слава здобувається стражданнями і випробуваннями. Христос здобув славу таким шляхом, і Молить про те, щоб такої слави, тобто тут, знаєте, не стільки молить за страждання, але щоб молить, щоб коли християнину випадають випробування, щоб він достойно їх проніс і цим здобув славу. Далі слава полягає і в тому, ту секунду. Слава полягає в тому, що Господь говорить, щоб я прославився в тобі, Отче, як ти в мені. А в чому відбувалося? В тому, що Христос був покірний Богові Отцеві. Отже, слава здобувається не тільки в достойному проходженню випробувань, але слава здобувається і в покірності Богові. Як Христос був покірливий Богові Отцеві, так і від нас, від своїх учнів Він цього теж очікує. І слава була Христа ще являлась в тому, що люди чули, що Він говорить, бачили, що Він робить, і воздавали хвалу Богові. Тобто, що для нас, яка користь для нас? Порада. Порада полягає в тому, що Господь очікує і молиться за нас, щоб ми, ставши Його послідовниками, достойно, ще раз повторюю, достойно переносячи випробовування, будучи повністю покірливі Богові, своїм життям підтверджували ім'я християнина. І в цьому теж буде являтися слава його послідовникам, його учням, як апостолам, так і нам з вами. Адже молиться Христос за нас всіх. І продовжуємо. <clears throat> Отче, праведний світ тебе не пізнав. Ой, праведний світ, вірніше, вибачте, Отче праведний світ тебе не пізнав. Я ж тебе пізнав, і ці пізнали, що ти мені послав. І я відкрив їм ім'я Твоє і відкрию, щоб любов, якою ти возлюбив мене, в них була, і я в них. Отже, Христос знову повертається до теми любові, яка, так як Господь є любов, і Він заповідає мати любов між собою. Це якраз, напевно, чи не найголовніша умова того, щоб людина, назвавшись християнином, стала достойною цього названня і змогла унаслідувати, ті дари, які Господь нам дає. Саме через любов. Де любов відсутня, одразу виростають пристрасті і гріхи. Це як місце, де ніколи не буває сонця, починає це місце, в цьому місці починають проростати всякі грибки, бактерії і тому подібні речі. Місце, де не провітрюється, воно починає заростати пліснявою, затхлістю і тому подібні речі. Так і серце людське, яке не має любові, воно починає теж не благоухати чеснотами, а смердіти гріхами. На сьогодні все по Євангелію, і перейдемо до нашого з вами чату. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, отець Володимир, завтра буде служба в прямому ефірі. Ми плануємо завтра вечірнє богослужіння. Вранці не буде у нашому храмі богослужіння. Плануємо всенічну і, ну, дасть Бог. І в неділю трансляцію, як зазвичай. Юлія Трощинська. Чи в безпечному місці? Так, слава Богу, в безпечному. <laughs> Спасибі, що переживаєте. Дуже приємно. Так, Абдурахман Ігілов відправляється в бан. Так, Тетяна Хилько, дякую. <laughs> Маруся Клімова. Не піддавайтесь на провокації. Адже ми тут про Євангеліє. Знаєте, спілкувався з одним священником, своїм другом, і він розказував про свій досвід розмови з засудженими. І каже, що я не знаю, в яких це роках було, це ще до повномасштабної війни. І каже, засуджені, він приходив, ну, ви знаєте, що буває в тюрмах, буває пастирська опіка. І от на ньому був такий послух. І він каже, сижу я, і сидять засуджені. І з одної сторони такі проукраїнські, а з іншої реально ватники такі, проросійські конкретно люди. І каже, ми говоримо про Євангеліє. Він каже, я зачитую, коментую. І каже, звісно ж, час від часу заходить за політичне. І каже, вони починають між собою там перекидуватися словами, починають сваритися. І мій знайомий каже, я їх зупиняю і кажу, так, ми тут Євангеліє, тут Христос. Каже, хочете вияснити про політичне якесь питання, навіть дотичне, можливо, до євангельської теми, кажу, туди за двері і там розбирайтесь. <laughs> Каже, вони там могли виходити, хтось утихомирювався, а інколи там виходили, ще там бурно сперечалися, але мені сподобалася фраза: тут Христос і тут Євангеліє. Тут немає місця пристрастям і там. Через це таких ботів можете, до речі, поки слухаєте, бачите, що це бот до нас заходить такий, можете там скаргу написати в YouTube на нього і тому подібне, на аккаунт, поскаржитись і робіть ці маніпуляції. А вступати в діалог, ви ж розумієте, що ці всі надписи, і це тільки для того, щоб це від лукавого, щоб порушити наш мирний дух, який ми намагаємось стяжати, коли читаємо Святе Письмо, Слово Боже. А по-друге, спровокувати сварку. Тому не піддавайтеся на спокуси диявольські, на спокуси людські. <clears throat> Будемо прощатися, пізня вже пора. Боже вам благословіння, хай Господь благословляє вас та оберігає. Мирної вам та тихої ночі. Також не забувайте молитись за наших захисників. Прошу вас підтримати нас вподобайками, коментарями, поширенням та підпискою, хто не підписався. І нагадую про те, що можете підтримати фінансово вашими донатами або оформивши підписку. За все, будь-яку допомогу ми вам дуже вдячні. На все добре, до зустрічі завтра. Євангельським ранком. До побачення.